Як позбутися страху виїхати на трасу? Це страх динамічних маневрів. Це коли ми навіть по місту їдемо так постійно, повільно, спокійно, легенько. Дуже важливо навчитися на перших заняттях, особливо ми це пропрацьовуємо на автодромі, навчитися розганятися і знижувати швидкість, тобто відчувати цю динаміку, коли ваш вестибулярний апарат готовий до цього. Коли ви це навчитесь робити, ми потім відпрацьовуємо це в місті на швидкостях там сорок, п'ятдесят, ну інколи там більше, тут в Києві можна вісімдесят деколи їхати. І в принципі на таких швидкостях ми вже готуємося до траси. Насправді траса — це не так про швидкість, як про коли ваше тіло відчуває, що ух, таке щось відбувається. Да? Це робота з тілом більше. Тут якби швидкість впливає на, на ваші відчуття. Дуже часто потім, коли людина приїжджає в місто, якщо хто помічав, ставте лайк. Ви поїхали по трасі, поїздили на скорості там дев'яносто сто, а потім заїжджаєте в місто, і ви не можете зрозуміти, що тут відбувається, вам здається, що все так повільно, хочеться їхати швидше. Але насправді це ваше тіло вас обманює, тому що ви звикли їхати швидко. І те ж саме, в принципі, виїзду на трасу. Коли ми звикли їхати повільно і не вміємо гарно працювати з динамікою, то потім нам просто фізично важко набрати ту швидкість, прям ву, розігнатися. Треба тренувати це в місті, динаміку розгони і зниження швидкості. І тоді вам на трасі буде набагато легше. Ну і звісно, коли ви виїжджаєте вперше на трасу, я рекомендую це робити з людиною, яка довго водить, або краще взяти інструктора і попрацювати по трасі з інструктором. Він вам покаже, як п'ята передача вмикається. І коли ми сидимо в машині, п'яту передачу легко включити від себе і вперед, так? Але під час руху ми такі, я ніколи не включала. Попрацюйте в місті з динамікою, тобто порозганяйтесь трошки. Їхали тридцять, поїдьте п'ятдесят, тобто розженіться до п'ятдесяти, потім знову пригальмуйте. Ну і візьміть інструктора.